Ось така гарна закуска на новорічний стіл. Снігові кульки або крабові рафаелки. У мене аж настрій новорічний з'явився. Закуска готується дуже швидко, але і з'їдається дуже швидко. Тому давайте готувати. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю.